Здравствуйте, мої шановні глядачі! Знімаю другу серію показу моїх знахідок на блошиному ринку Мадрида минулої неділі. Для тих, хто не подивився першої серії, під цим відео зроблю посилання і можете подивитися все спочатку. Отож, купила я такий кулон, який виявився срібним. Я кажу виявився, бо, так сказати, він має вигляд срібного кулону. Але спочатку я не змогла знайти ніяких позначок тут, і лише тільки вдома розгляділа, що отут, на цьому кільці, є якесь маркування. Але не зрозуміло яке, там немає цифр, ну, таких як проба 800 чи 900 чи 925. Ні, там немає цифр, там якісь такі значки, але я вирішила, що, <laughs> мабуть, це срібло. Чому я його купила? Тому що я тут побачила єгипетські ієрогліфи. Бачите, от тут і тут. А також двох кобр. Тут кобри, які так і називаються кобри єгипетські. Тож це має відношення до культури, як я гадаю, стародавнього Єгипта. І весь цей кулон по своїй формі мені нагадав жука скарабея. Так що тут, бачите, кілька єгипетських символів. Мені подобається єгипетська тема, тому я звертаю увагу на такого типу прикраси. І коли зроблений цей кулон, знаєте, так сказати важко. Може, він і не має вінтажного віку, але зроблений він дуже якісно. Зворотній бік теж насичений інформацією. Ну, може, і тут інформація, важко сказати, що тут написано, але ієрогліфи єгипетські. І мені здалося, що зроблено воно, знаєте, не так, як найдешевші сувеніри. Так що такий кулон піде в мою єгипетську колекцію. Купила намисто, яке зроблене з рожевого кварцу.
Ну, сказати, кварци – це не дуже дорогий мінерал, але це залежить від якості, від прозорості, від обробки тих мінералів, які знаходить людина в природі. І що казати про обробку, от подивіться, він огранований, кожна намистина огранована, і ці намистини не однакові. Оце мені дуже сподобалося, тому що коли, ну, може, якщо б вони були однакові, це цінувалось би більше як прикраса, але в такому стані вони більш відповідають натуральності. Ні? Так, от нібито знайшли шматочок, огранували, потім нанизали на нитку. Ну, мені здається, що в цьому такий стиль старих прикрас, саме в тому, що намистини не однакові. От така застібка тут. Отож, мені здається, що намисто це не старовинне, але зроблено, ну, в такому стилі. А це намисто з флюориту. Мені дуже подобається цей мінерал. Він має такі дуже приємні кольори, бо тут є і зелений, і фіолетовий. Хоч мінерал цей дуже крихкий, і тому зробити великі намистини це не так просто. А тут намистини незвичайні, тому що вони мають переходи. Бачите, від темного к світлому, різних кольорів в одній намистині. Ось, подивіться, як воно. Бачите, тут і трошки фіолетового, і трошки зеленого. Отут який перехід. Тут теж, тут такі смуги. Ось. Знаєте, це той випадок, коли це не тільки прикраса, а таке задоволення тримати його в руках і роздивлятися кожну намистину. Яка гарна, натуральні переходи в кожній. Які вони різні. Тож, купила її. Отака у неї застібка. Ні в рожевому кварці, ні тут застібки не мають ніякого маркування. Це не срібло, хоч такі застібки бувають зі срібла. Ось звертаю увагу, тут такі Як їх називають, шапочки чи якось так. І це намисто на нитці з вузелками. Ось така у мене гарна знахідка. Купила таку брошку, яка, ну, дуже оригінальна, не банальна за своїм дизайном. От така якась фантазійна лінія тут йде зі стразів. І мені це нагадало щось таке з початку ХХ століття, стилю модерн. А може, я помиляюсь. І дуже цікаво було розглядати її, тому що оце її зворотній бік, на якому можна побачити отакий гачок. Ну, це ознака старої брошки. А з цього боку, я не зразу це розгляділа, але дивіться, бачите, це така планка, яка припаяна до цієї сторони брошки, і на цій планці є основа вже для кріплення голки. Ось така, ну, непроста. Вперше я зустріла таке. Це схоже більш на те, що був цей прямокутник, і вже пізніше до нього припаяли оцю планку, ну і цей гачок. А що це було? Дуже мені здалося незвичним. Дивіться, отут йде така лінія, нібито канальчик такий, заглиблення. А тут він переходить в... От зараз покажу вам. Отак. Тільки так. Так не може увійти. Тут, а тут наскрізь. Оце частина. І з цього боку воно має ось таку, ще й таку круглу частину. Не знаю, що це таке. Може, щось тут кріпилося до чогось. Знаєте, маю кілька брошок, які перероблені з пряжок. Можливо, і це. Можливо, якесь інше призначення було цієї частини, але все дуже старе. І застібка, і <laughs> гачок, і дизайн, і все. Отож, Вона має антикварний вік і цим вже цінна. І ще одна загадкова брошка. Коли я її побачила, я відразу якось зрозуміла, що це стара робота, що це ручна робота, що вона не зовсім симетрична. От подивіться, тут трошки менше відстань, тут трошки більше відстань. Ну, отак. І тут такий підвіс, він якийсь асиметричний, теж <laughs> незрозуміло, що це. І коли перевернула, побачила, що тут ось так то виглядає. З зворотнього боку теж підтвердились мої перша ідея, що то стара прикраса якась, що то не була брошка. От дивіться, оця планка, вона не припаяна. Вона тут на таких прикріплена до цієї основи такими невеличкими металевими, ну, як то кажуть, петельками. Тут петельки такі, от, бачите? І тому вона так рухається. Отут на підвісу можна побачити, що ці вставки не мають амальгами. Отож, це скло, дуже якісне скло. От дивіться. Ну, воно так сяє, як діаманти, ні? Так. І я вже з лупою подивилася, вони мають ручне гранування, вони не однакові всі. Це можна бачити, але це скло. І ще, отут все це мацала-мацала, і отут відчула шкірою пальців, що отут є такі загострення от у цій частині. Я зрозуміла, що це була якась прикраса більшого розміру, і щось тут відламалося, трошки його зачистили, але відчувається, що тут металеве таке загострення. Тож брошка <laughs> зроблена була з якоїсь іншої прикраси. Цікава, оригінальна і старовинна антикварна річ. І ще отака брошка, яка виконана в стилі модерну. Мені дуже подобається цей стиль, для якого характерні такі лінії, бачите, нібито нагадують змій. Але це листя і тут гвоздика. Брошка дуже стара.
Ось тут можна побачити кріплення голки, гачок і навіть на гачку маркування. Тут є два маркування, на одному з яких літери А, H. А друге маркування, там щось таке, якийсь малюнок, як схоже на лілію. Отак. Але не дуже гарно можна розглядіти, бо вони дуже-дуже маленькі, в лупу розглядала. Так що виявилась вона срібною, так вважаю я. Хоч я не прочитала, що то <laughs> срібло. Немає проби, але ж ви знаєте, що проба з цифрами не завжди ставилися, були інші відмітки на прикрасах. А це прикраса початку ХХ століття, тож їй більш ніж 100 років. Дуже я задоволена, що я її купила. І була вона не така, як зараз ви бачите, вона була темна, це я вже її відчистила, і вона стала так виглядати, що можна побачити кожну деталь. Бачите ви, які тут лінії, як на гвоздиці якась якраз є на пелюстках. І тут, на цьому листі теж. Ну, гарний, гарний взірець. Дуже задоволена, що я її купила. Ну, а шедевр у мене сьогодні ця брошка, яка мені дуже сподобалася. От подивіться, які тут вставки і як вони закріплені. Вони закріплені по периметру. Брошка дуже стара, бо має застібку, яку використовували наприкінці 19-го, десь на початку 20-го сторіччя. Отак треба тут її повертати, щоб застібнути і розстібнути. Отака стара застібка. Ну, можна використовувати як кулон. І прикраси з такими вставками я бачила, ну, небагато, але бачила в нашому ринку, навіть приміряла один перстень з такими вставками і думала, купити чи не купити, бо мені хотілося. Але, знаєте, той перстень виглядав трошки так, як чоловічий, і я подумала, що мені не дуже приємно буде його носити. А от коли побачила таку брошку, я вирішила, що все, може, зараз і куплю. І жінка, яка продавала її, побачивши мою зацікавленість, вона каже: а ви знаєте, що це може бути навіть діаманти? Я кажу, ну, діаманти так, вона каже, може бути. Я кажу, ну, може бути, а може і ні.
Ну, не зовсім так правильно казати діаманти, але це уламки алмазів. Нагадую, що діаманти такі гарні, яскраві, які дуже дорогі прикраси, їх роблять з мінералу, який називається алмаз. Але не всі алмази, які знаходять, вони гарні для того, щоб зробити гарний діамант. Тому що алмаз повинен бути навіть таким чистим, прозорим, ну і таке інше, там відтінок мати якийсь, тому що багато алмазів, які знаходять, вони бувають трошки жовтими, трошки сірими і таке інше. І ось такі якісь не дуже ювелірні алмази, їх використовують для якихось технічних нужд, а також, як тут, роблять прикраси. Тож, оці вставки – це уламки алмазів. Ну, може, це і не так сяє, як буде сяяти, як брошка з діамантами, але, знаєте, мені хотілося щось таке придбати, і ось моя мрія реалізувалась. К тому ж, ця жінка, яка продавала, знаючи, що це може бути, ну, може, вона мала на увазі саме ці уламки алмазів, коли казала діаманти, але вона знала, що вона продає, ну, мала таку думку і оцінила її в 10 євро. І я вирішила, що за 10 євро стару брошку, ну, стару, це так, з уламками алмазів я можу собі дозволити. Ну, в колекцію. Ось такий у мене сьогодні показ. Цікаво, а що вам сподобалось більш за все? Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.